До уваги пасажирів компанії «Феєрія». Ви вирушаєте у незабутню подорож. Бажаємо приємної мандрівки.
Подорожі кличуть у далечінь, мандрувати світом і шлях один, щоб не заблукати в тих течіях, у всьому допоможе феєрія, феєрія, феєрія мандрів крок.
Шановні друзі, туристична компанія «Феєрія» відмічає десятиріччя. Тому всією компанією вирішили відпочити, зробити собі маленьке свято і поїхати до гірськолижного курорту Мигове. Це недалеко від Чернівців. Гарна погода, гарне товариство, а головне, що це все українське. Відпочивайте, мандруйте. Адже, як каже туристична компанія «Феєрія», життя одне, живи.
У всьому допоможе феєрія, феєрія, феєрія мандрів крок у майбуття, феєрія мандрів сенс твого життя.
Вот, очень здесь классно на самом деле. Хорошее, х- п- много получаешь позитивных эмоций. Каждое утро, когда приходишь сюда, когда светит очень ярко солнце и все катаются, очень позитивно.
А на сноутюбах взагалі дуже класно. Всі катаємося на сноутюбах.
Подорожі кличуть удалечінь, мандрувати світом, і шлях один, щоб не заблукати в тих течіях, у всьому допоможе феєрія. Феєрія. Феєрія мандрів, крок у майбуття. Феєрія мандрів, сенс твого життя. Феєрія мандрів, дивний цей світ. Феєрія мандрів, життя одне, живи. Спогади приємні лишаються і мрії.
Майже вся феєрія катається на лижах.
Нарешті розумієш істину буття, і стане у нагоді феєрія. Феєрія. Феєрія мандрів, крок у майбуття. Феєрія мандрів, сенс твого життя. Феєрія мандрів, дивний цей світ. Феєрія мандрів, життя одне, життя одне. Феєрія мандрів, крок у майбуття. Феєрія мандрів, сенс твого життя. Феєрія мандрів, дивний цей світ. Феєрія мандрів, життя одне. Мандруй, живи.